Всі пишуть, пишуть. Типа там Єрмак подав у відставку. Може б ти в ефір би вийшов. А нахрена, кажу. Ну і що це поміняє? Я вважаю, що ситуація з Єрмаком нічого в стране не поміняється, тому що Зеля показав, хто для нього важливіше. Для нього важливіше Єрмак, а не Україна. Поэтому того, що Єрмак написав заяву, це просто НАБУ і САП, які під руководством Сороса додавили таки Єрмака, вернее, Зеленського додавили, і сказали, що відкриємо кримінальне провадження. Просто на опережение сработали, бо Єрмак пообіцяв Зеленському вступитися за нього і помститися за кожного, кожному помститися, хто піднімав вопросы пленок Міндіча. Ну, САП і НАБУ решили на опережение сработать. Це все, конечно, для нас цирк и игра. Вот. А на вопрос, хто, я сейчас прочитаю комментарий, не думайте, я просто мішу тісто. Ой, тісто, господи, фарш на котлеты. А на вопрос, мені пишуть: "А хто, по-твоєму, може стати головою Офісу президента?" А хто б не був би, все одно ця людина буде продовжувати справи просто Єрмака. Це може бути і Юлька прем'єр-міністр, оця, що наша, зараз Свириденко чи який там. От, це може бути і даже Кирил Тимошенко, який у Єрмака був заступником, потім проворовався. Сорян. Потім проворовався, написав заяву про звільнення так само сердечком. Помните, да? Кирюша Тимошенко украв там і гроші на дороги, і машину, яка на ЗСУ була, катався на ній. Поэтому в данной ситуації, хто б не став би, сама позиція буде продовжатися, лінія буде додержуватися корупції, зради, розкрадання, антидержави буде продовжуватися лінія ця. Хто б не став би головою Офісу президента. Вспомніть Богдана, був такий. Був, був. Став Єрмак, стане ще хтось. Чи прем'єр-міністр ця, що сьогодні, чи, я ж кажу, кого б вони не поставили, сама позиція така. Зеля ніхто і зовуть його ніяк. Безяєчне падло, яке здало страну, яке уничтожає українців, і який поставив в пріоритеті Єрмака, а не Україну. Йому сказали: "Убери нахуй Єрмака". І воно його, падло, не просто не убрало, воно його спасло.